Звертається до нас на днях клієнтка з отаким запитом: хочу гру, щоб могли грати я, чоловік і дитина. Дитина — це хлопчик дванадцять років, не посидячий, просто шило в дупі, сконцентруватись на грі з якимись важкими правилами і без динаміки не може. Вони вже мають Катан, його люблять, мають також Ticket to Ride, і їм з чоловіком типу подобається, але от дитині трошки задовго і занудно. Значить, я їй порадив Селестія повне видання і Острів скарбів. Селестія і Острів скарбів в обох іграх прості правила. Якщо ми говоримо про Селестію, маєте карти, маєте гарненький корабель, кожен хід кидаєте кубики і дивитесь, які труднощі треба здолати. Далі долаєте картами труднощі і можете трохи накомбити з картками особливими. Потім ви на кожному острові, на якому зупиняєтесь, тягнете скарб і вирішуєте, а чи треба вам взагалі пливти далі. Чи може варто зупинитись? Бо якщо ви будете знову долати труднощі і не зможете цього зробити, то ви не зможете витягнути картку скарбу взагалі. В грі є дуельний режим, правила пояснюються дуже просто, на картах є інфографіка, можна зробити наліпки з поясненням дії карт, але це не обов'язково, тобто дії цих карт можна вивчити. Тож, клієнтка вже пограла в цю гру, вже написала, що їй дуже сподобалось, іншу гру вона ще пограти не встигла. В Острові скарбів ідея в тому, що добре знати правила має тільки один гравець, всі інші можуть просто сісти і почати грати. Основний гравець випадково на острові ховає скарб, усі інші цей скарб шукають. Поки шукаєте, ви прям на ігровій мапі малюєте, креслите там з лінійкою, циркулем і все таке. Це прям неймовірно затягує, бо інших таких ігор просто немає. З карти все це потім легко стирається, бо там спеціальні маркери і спеціальне покриття на самій карті. Тож по Острову скарбів я ще чекаю від неї відгук. А от напишіть в коментарях, якщо ви з досвідом сімейних ігор, що б ви їй порадили за отаким запитом.